Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо з вами знову тему молитви. Напевно, кожен з нас є в цій темі експертом. Да, якби вас запитати, як треба молитися, то ви, напевно, навчите. Ви розкажете, бо є близькі ваші, рідні, які вас питають, дай мені молитву, навчи мене молитися, то хтось відкриває молитовник, хтось Слово Боже, вказуючи на псалми. І в кожного є такі свої особливі молитви, які любить, на які молиться і які порадив би молитися іншим людям. Наприклад, Помпейська новенна. От багато хто скаже, що от, якщо ти маєш, переживаєш трудну ситуацію в житті, то молися Помпейську новенну, і будеш вислуханий. І дуже добра порада. Або хтось говорить, що читай Слово Боже. Сьогоднішня тема – це настирливість в молитві. Наскільки маємо бути настирливими в молитві, да? Такими непохитними, як маємо просити Бога. З цим пов'язане, пов'язане отримання плодів, тобто, або про те, що ми просимо. Перше читання, яке ми чуємо з вами, розповідає про зустріч Бога, таку дуже дивну зустріч, що Бог спілкується з Авраамом. Авраам зустрічає трьох чоловіків, які приходять до нього в гостину, він їх пригощає і, відходячи, Бог з ним розмовляє. Розмовляє на тему Содома і Гомори, двох міст, на двох тогочасних міст. Бог каже, що вельми великі і гріх їхній дуже тяжкий. Здіймає, скарги, що здіймаються проти Содома і Гомори, вельми великі. Хто скаржиться? Той, хто там проживає. Тобто є люди певні, які скаржаться, які бачать. Що, і коли ми чули з вами, коли Бог навідався, а ангели навідались, навідались до Лота, то чоловіки, які проживали в тих містах, домагалися цих ангелів. Бо вони ввійшли в вигляді дуже гарних чоловіків, і Лот навіть пропонував своїх е, дочок, що давайте я вам їх віддам, то вони, то вони кажуть, що віддай нам тих чоловіків. Тобто гріх стосувався гомосексуальних відносин, які панували в тих місцях. І це гріх, як ви знаєте, в католицькій церкві окреслюється як гріх, який кличе про помсту до неба. Є такі чотири гріха, які кличуть про помсту до неба. Це перше – вбивство, Я прошу, будь ласка, не помилятись з захистом вітчизни. Бо, якщо іронічно сказати, то наші військові допомагають нашим загарбникам не робити більше зла, знищуючи їх. Але навмисне вбивство, тобто хтось захотів вбити іншу людину. І це вчинив свідомо і добровільно, з великою жорстокістю. Це гріх, який кличе про помсту до неба. Гомосексуальні гріхи, потім образа вбогих, приниження їхнє, там, висміювання і тому подібне, я не знаю, там, вбогих, вдів, сиріт. І четвертий гріх – невиплата заробітної плати. Особливо тоді, коли ця заробітна плата, вона стосується того, що це стосується виживання людини, її сім'ї. Це чотири гріха, які кличуть про помсту до неба, тобто які волають до Бога: Боже, помстися, зверни на це увагу. От сьогодні ми чуємо з вами, що Бог каже, здіймаються проти Гомори вельми великі скарги. Да. І гріх дуже тяжкий. Сьогодні хотіли б ці гріхи трохи применшити і сказали, вони не мають жодного значення. А, ну, яке значення мають? Але як ми чуємо з вами, що Бог на це звертає увагу. Бо це протиприродньо. Бог нас так не створював. В нас, християн, сьогодні з'являється така, я не знаю, жалість, таке милосердя ложне, та що ми готові закрити очі і сказати, ну, раз ця людина так не може, то немає іншого виходу. А чому не можна жити, наприклад, в чистоті? Хто заборонив це? Жити в чистоті. От хтось собі відкрив якийсь такий потяг, я не знаю, от хтось каже, от я себе не розумію. Живи, будь ласка, все життя в чистоті. Є така можливість. Ну і ми чуємо з вами, що Авраам заступається за ці два міста. Авраам починає з Богом торгуватися. Це, можливо, не дуже гарне слово, але так це виглядає. Бо Авраам починає Бога запевняти, що, Боже, як же ти знищиш праведника з неправедником? А якщо в цьому місті є праведники, як ти знищиш це місто? І торгується з п'ятдесяти аж до десяти.
І на десять закінчилась розмова, Бог відійшов. Тобто, що виявляється, що немає там десять праведників. Не було десять праведників. Залишився праведним один Лот. Лот – це був племінник Авраама. Він прийшов разом з Авраамом в ці землі. Залишився тільки один Лот. Його дружина і діти, все. Більше нікого. Всі були осквернені гріхом. Дорогі брати і сестри, от вам і плоди молитви. Авраам молиться, заступається, але він не може змінити вчинків цих людей. Коли це стосується нашої молитви за наших близьких, хтось молиться за сина, який п'є, хтось за наркомана сина чи дочку, хтось молиться за людину, яка потрапила в залежності різного ступеня і живе, служачи як раб цим гріхам, і каже, я нічого не можу зробити. Я молюся, нічого не змінюється. Мій син як пив, так і п'є. Або брат, або сестра. Або як блудив, так і блудить. Як живе таким життям, так і живе. Ісус Христос в Євангелії говорить нам про те, що як маємо молитися, вчить нас молитву «Отче наш», це молитва, яка всіх нас об'єднує. І далі говорить, що знову ж про настирливість, настирливість в молитві. Хто з вами, з вас, маючи друга, піде до нього у, у половині ночі та й скаже йому. Ну, перше за все, вночі приходити та якось просити про щось. Ну, це якби, по-перше, сьогодні, особливо у нас в Україні, це дуже небезпечно, бо, перше, налякаєш людей, а друге, що невідомо, чим це закінчиться. А друге, що, ну, свого роду це таке нахабство, бо ти маєш за дня подбати про свої справи, вирішити свої питання. І Ісус Христос каже, що буде домагатися, а буде просити, і той встане і дасть. Тобто позичить хліба. Про що йдеться? Йдеться про те, що нам колись отець Януш пояснював це, що коли лягали спати, то хати були маленькі, це не так, як сьогодні кожен має свою кімнату. Ну, напевно, не всі мають такі добрі умови, але багато хто має свою кімнату і може встати, там, піти і тому подібне. Раніше, коли лягали спати, було багато дітей, і тому діти лягали спати, батьки лягали спати, і це займався весь простір. Тому що встати треба було збудити цих дітей, повністю всіх, і відкрити двері, і тоді подати, що цей просить тебе. Тобто це вся сім'я має там. Якщо ти маєш десять дітей, то це всі діти мають стати, ну, чи більшість, щоб ти міг пройти. Тобто, фактично, ти просиш неможливого. Але Ісус каже, за настирливості встань, встане, тобто збудить цю сім'ю і дасть тобі. І дасть тобі, і будеш вислуханий. І далі, що Ісус каже, що говорить про прохання дітей до своїх батьків, а батьки дають добрі дари. Ісус каже, що отже, якщо ви, будучи злими, тобто схильними до гріха, живучими в гріхах теж, не розуміючими Бога, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Тобто Ісус Христос уже не говорить про хліб чи про яйце, яке просить дитина, а Ісус каже про Святого Духа, якого дасть Отець Небесний. Отже, дорогі брати і сестри, перше, те, що коли ми стаємо до молитви, ми повинні бути невтомні. Ми повинні приготуватися до тяжкої боротьби. Ми молимося і просимо Бога про те, що по-людськи неможливе. Про те, що неможливе. Ми стаємо перед тим, що ми не, чого ми не можемо змінити. Часом ми навіть не віримо, що це зміниться. От скільки людей сьогодні зневірилось в те, що закінчиться війна, що прийде мир у світі, що люди зрозуміють, що мирно жити – це правильний шлях. Скільки молимося за покаяння, за навернення наших ворогів в наших храмах. А цього не відбувається. Сьогодні ми цього не бачимо. Да? Ми бачимо, що хочуть бити, вбивати у світі, затіються нові конфлікти. І дехто каже, марна моя молитва, я марно молюся, вона не має жодного сенсу, вона не приносить жодного плоду. Напевно, тут немає що відповісти. Немає відповіді на ці питання. Бо не можна Богові сказати, Боже, а чому ти того не робиш, що я тобі, тебе прошу? Чому ти того не робиш? Нам би хотілося б наказати Богові. Хотілося б навіть сказати, як він би це мав би зробити.
Напевно, оцінювати плоди молитви нам ми будемо у вічності. Бо всього тут не бачимо. Ми не бачимо, скільки людей навернулося завдяки нашим молитвам, скільки наші молитви принесли добра для спасіння інших людей, хто покаявся в кінці життя завдяки нашим молитвам, хто щось зрозумів, хто відкрив для себе Бога. Нам це невідомо. Навіть більше того, Бог перед нами це закриває. Наша місія, як християн, бути невтомними в молитві. Тобто молитися, молитися настирно, просити Бога і бути готовими, що Бог це дасть. Щоб не бути здивованими, як це так можливо, да? Що я це отримав, це, про що просив. Що я отримав Святого Духа, якого Бог мені обіцяв, який, напевно, більше за все нам потрібен. Бо Він вчить нас молитися, Він показує нам шлях, Він пояснює нам таємниці Божі, Він роз'яснює нас, вчить нас всього. І зрозуміло, що плоди, яких очікуємо, Бог може сьогодні нам не показати. Але чи Бог нас вислухав, чи ні? Ну, тяжко сказати, чи Бог вислухав Авраама, чи ні. Ну, не вислухав, в принципі. Хоча, з іншого боку, вислухав. Бог з ним говорив, дискутував, слухав Авраама. Слухав ці аргументи, які Авраам наводить. Але не було одної мови, не було праведників. Якби було десять праведників, то Бог би не знищив. А не було десять праведників. Скільки сьогодні в світі праведників, які тримають цей світ? Тяжко сказати. Хто є цим праведником? Чи ми є цими праведниками з вами? Чи ми ведемо святе життя, гідне, достойне дітей Божих? То теж дуже важливо, чи я є дитиною Божою. Да? То, то є, насправді є, бо Бог мене усиновив. Чи я відповідаю цій гідності, чи я живу як дитя Боже? Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь нам дасть таку силу, благодать, щоб ми не втомлювались та не розчаровувалися, а постійно були такими воїнами, які борються. І борються теж з Богом, просять Бога, благають про мир, про милосердя, про потрібні дари, які потребуємо на своє життя. Амінь.